п'ятого грудня у селищі Вороніж простилися з захисником України Сергієм Огородніковим. Сергій Ігорович народився тут тридцять сім років назад. Тут закінчив школу та професійне училище.
Сергій дуже любив риболовлю та автомобілі. Юнак був щедрим, добрим, товариським, завжди готовим прийти на допомогу. Серед друзів душа компанії. Мріяв про велику дружню родину, власний будинок і сімейний затишок.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року Сергій долучився до лав Збройних сил України, ставши стрільцем-снайпером у складі одного з бойових підрозділів. Попри труднощі, він мужньо виконував обов'язок із захисту рідної землі.
За час служби зарекомендував себе відповідальним, дисциплінованим і надійним військовим, який підтримував побратимів та ніколи не залишав нікого у біді. За бойовий позивний обрав «Сова», однак побратими часто називали його «Філін» за мудрість, проникливість і спокій, якими він відрізнявся.
восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області наш земляк отримав мінно-вибухову травму, однак повернувся до служби і продовжив боронити Україну на різних ділянках фронту.
На щиті повернувся додому. Людина, герой, захисник, який віддав найдорожче – життя. Життя за нашу вільну Україну, щоб була незалежною від клятих москалів, які загарб-, загарбують наші території. Наш колектив Сергія Ігоровича споминає як чуйну, усміхненого учня, який завжди міг прийти на допомогу як своїм рідним, був опорою для них, так і друзям. Колектив виш-, висловлює щирі співчуття рідним та близьким.
Під час виконання бойового спеціального завдання в районі Червоного Кута Сумської області Сергій Ігорович Огородніков загинув. Це сталося двадцять шостого лютого поточного року. Але попрощатися з оборонцем рідні та друзі змогли тільки на початку грудня.
Вороніж знову в скорботі. В останню путь ми зібралися провести воїна, який віддав своє життя за нас із вами, за нашу рідну неньку Україну, за те, щоб ця грьобана сусідка Раша не прийшла до нас. Лізе, хлопці боронять, але ми втрачаємо. Втрачаємо кращих із кращих. Ми зібралися сьогодні висловити співчуття родині, близьким Вічна пам'ять нашим захисникам, вічна пам'ять всім хлопцям, які віддали, дівчатам своє життя за рідну неньку Україну. Слава Україні!
Довгих десять місяців герой-захисник не міг повернутися на рідну землю Шосткинщини, де народився, зростав та жив, де мріяв про вільне майбутнє у квітучій незалежній державі. Він повернувся, але, на жаль, на щиті.
Шосткинщина сьогодні знову в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої вітчизни, нашої неньки України. Сергій загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нас від навали рашистської. Ми ніколи не забудемо подвиг Сергія. Слава герою! Слава Україні!
Вічна слава і шана воїну світла, і всім, хто не дожив до перемоги, але наближав її, як міг. Вічна пам'ять.